Все. Так, виникла в нас потреба купити новий шнековий навантажувач. Старий, ну, який працював уже 20 років і якого списувати ще не собирались і не собираємося. Ну, старим задоволені. Там, як кажуть, свої є прелісті, нюанси. Ну, виникла потреба завантажувати на висоту 4,5 метри. А то, ну, щоб був достатній кут нахилу, то потреба в 8-метровому <clears throat> шнекі. Ну, як кажуть, зібрали ми його, полюбувалися і, як кажуть, знайшли трошки маленьку нестиковку. Вийшло, що він на 4,5 метра не піднімається. Позвонили хлопцям в бившу сільхозтехніку. Кажемо: "Хлопці, <clears throat> шнек не достає на 4,5 метра". Вони посміялися, кажуть: "Це ви, ну, косоруки, це ви неправильно зібрали". Ну, запросили їх до себе, вони не відмовились. Кажу: "Тільки як будете їхати, щоб не палити даром бензин чи газ, кажу, беріть другу рамку, бо стару зрізати не дамо, щоб не прослабити". Приїхали, і таки правда, ну, з нами погодили, що потрібна друга рамка під, ну, опорний ролик. Зробили без питань це все на протязі суток вони зробили, ми хлопцями задоволені. Ну ми ж, як кажуть, шляхів, ну, нас задовольнить не так то й просто. То, що погрузчик грузе зерно, качає зерно, нам виявилось немало. Ми захотіли рішити ще одну проблему, щоб дробляне зерно і мука ну, за один проход відходили. Вирішив я вирізати кусок шнека, це якраз наполовину решета, щоб вставити, ну, туди решето. Зять, звісно, подивився, ну, не спитав, чи в мене все нормально з головою. Ну, а спитав, каже: "І вам не жалко різати новий шнек?" Ну, жалко, не жалко, страшно, не страшно, розрізали. Ви, ну, зразу побачили проблему, що шнек тепер ну, прослабився, треба його усилити. Усилили, поставили, ну, уварили 4 кутника.
Я вже, ну, переварив всього, всякої техніки, всяких приспособ доволі. Ну, вже як той пес в українському мультику, вже не добачаю, не дочуваю. А метал двойка, навіть 1,8. Ну, попробував взяти і доволі так і гарно все вийшло, все крепко проварилося. Ставили якраз шнек в діаметрі 180. Виходить, що пів стандартного решета стає. Решета, тобто решето закріпили за допомогою ну, заводських хомутів. Такого діаметра на 180 не знайшли, прийшлося стикувати. Ну, покажи, Саня. Прийшлось, ну, стикувати ці хомути.
Стик показав?
Ну, да. Та ладно.
Ну, короче.
Таке, кому треба, той пойме. І, ну, як кажуть, були сумніви, ну, все вийшло, ну, більше, ніж добре. Всім задоволені, почали працювати. Зараз я ось покажу. <clears throat> Почали працювати, решето тройка відкидає таке дробляне зерно. Ну, за один проход площадь сепарації, звісно, недостатня. Ну, за два проходи воно, як будемо, дасть Бог, грузити на машину, то воно ну, ось о, і мука, і крупа, якраз собакам на корм. Ну і собакам, телятам, коровам. Як будемо грузити на машину, то ще якийсь процент відійде. Ну, я думаю, за два проходи дасть довольно таки ну, задовільні результати. Ну що, Сань, давай запустимо, я включаю. Да? Покажемо весь процес.
Да, щас. А сито, цей, решето, який номер?
3,0. Тройка. Діаметр 3.
Да, запускай.
Зараз я включаю, ти відкриєш вікно.
Багато, да.
Ще чуть-чуть.
Нормально, нормально.
А ну я ще слово.
Угу.
На шкребковому транспортері в нас теж по такому самому принципу чиститься. Але там шкребками, ну резиновими, задавлює щілини зерно, і воно часто застрягає. Тут виходить, що зерно під своєю вагою тільки пропадає, і тут немає необхідності в очищенні решета. Там решето забивається, тут нам більше подобається. Так що це така ледача очистка зерна. Чи для ледачок, як правильніше назвати, а?